Воу! What the fuck? Спокійно, блядь! Я тільки почав рівень! Ну, блядь, звісно, господи, дай мені почитати! Jesus Christ. Перелякали. Не зважай, я просто зберігаюсь, будь ласка. What? Тут є якась кнопка, щоб просто виходити тихіше, а не гупати дверми як. Ой, блядь. Знаєш що, ти можеш туди піти, будь ласка? Прям в вогонь. Я тебе прошу. Звідки, блядь? О, ні. Майже сховався. Я хотів подивитися, що він зробить з людьми. Bro, you're not hearing things, Jesus. Не цілься, блядь. Я казав. Так. <laughs> А, вбив одного і мене вбив інший. Ось і ланцюг життя. Та мені пізда. Тут ніде сховатись буквально. Хоча. Де він? А, він далеко, окей.
That India's understanding about black market med supplies. I look forward to your call back.
Бий його, блядь! Пизди, пизди!
Що я мушу робити, блядь? Я натискаю праву кнопку миші, вона просто задихається. Не зважай. <laughs> Запускай КС-ку. Чужий видається про геймер. Він мене не бачив. Ой, щит, їх там багато. Дідько. Можливо, час використати smoke bomb?
We noticed Safety's off. We have an intruder.
Ой. О! Це не допоможе. Ну, ось вихід, але я так хочу спробувати ось це stun зброю цю, яку я так і не використав. Погнали. Yes! Прикольно. О, привіт знову. Ти ж мирний? Так. Ой. Мене хтось атакує? Бро, зачекай. А? Все, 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 все. У мене є stun батун. Оп. О. Nice. Давайте побіжимо. <laughs> Я такий бовдур. А, ну, звісно. Окей, просто тримайся ближче до стіночки.
What? Вау. А ліхтарик та у нас який яскравий.
What was that?
Nothing. Просто не обертайся. Може кинути в них молотов, поки я тут.
Stay awake, jackass. We're gonna get through this. I need you alive.
Знаєте що? Ріплі, звісно, добра людина, але я просто кину в них молотов. Те, що я шукаю, воно має бути десь там, бо його немає тут. Отже, нам нужно туди піти. Воу, ну і молотов. А отже, хоча, дайте я спочатку збережусь.
Everyone just saw that, right? A light? Hey, I saw something flash.
О, ні, мене не побачили, дідько. Ну все, можливість втрачена. Вибач, Ріплі, ти станеш психопатом якимось іншим разом. О, ні. О. Хіба не звідси він вийшов? Угу. Саме звідси. Ні, назад.
How can I help you?
I need a compression cylinder.
Components warehouse. Row 1, stack B. Follow me.
О. Дякую за допомогу, друже.
Had to be done, I guess, but it was your idea, not mine.
Раз такі справи. Не те, що мені потрібно це робити, мені це взагалі не потрібно робити.
So get away?
Але. Воу! Найсмішніше за те, що мені дали ачівку Self-Defense. О, і він прийшов. Не підходь, блядь, у мене є батон. Це було абсолютно того варте, на мій погляд. <laughs> Ну давай. О, це було близько. Знаєте що?
Буп. Інша ідея. Ой, блядь! О, він що, пішов? А, ні, він не пішов, це просто. А, ні, він пішов! Воу! Ха-ха! Але я не це хотів зробити. Ну ти ж в вогні! А ну. А ну ж. Навіть не думай. Сюди, блядь! Молодець. Ану, ану, ану. Ой! А що трапилось? А що трапилось? А? А? Стояти, блядь! Ось так от. Не зв'язуйся з Ріплі. Oh, shit. Вау, ну і фіговіна, чи не так?
How do I get off this wreck?
Ви ж не будете в мене стріляти після того, як ми разом побачили ту фігню? Я ж правий? Ви, блядь, зависли, привіт. Цьом? Цьом? Знаєте що? Можливо, вони не люди. Блядь, вони люди.
Everywhere is so empty.
Обидва. Вау. Ну, буває.
Go make yourself useful, seeing as you screwed up the trap.
Що він там, блядь, сказав про мене? Що за звуки? Я тебе чую! Ідентифікуй себе!
Hello? I know someone's in here.
Так, привіт.
Oh, shit.
Блядь, ну а що мені робити? Навіщо ти зброю дістав, бро? Не зв'язуйся з Ріплі, йопто. Ми можемо грати в цю гру весь день!
You shouldn't be here, whatever.
О, це андроїд. Ми знаємо, що з ним робити. Привіт. Це я зробив. І з тобою зроблю те саме. Easy. Ніяк не навчаться, блядь.
Ripley, we heard voices as we left. Watch yourself.
А їх багато.
Feel safe? I sure as hell don't.
Окей, зацініть. О.
That, or today's the day we finally seal ourselves into the habitation ranks.
Не зв'язуйтесь з Ріплі, блядь! <laughs>
Maybe we'll be safe here. For now, anyway.
No, you won't. Wow.
Oh my fucking god. Я не знаю, чому це так приголомшує, але дійсно знаходитись у цьому місці, а не дивитись на нього з екрану, прям damn. Вони дуже класно це зробили. Ну серйозно, прям дуже круто. Holy shit.
Oh my God.